Її називали українським соловейком. Марія Садовська-Барілотті – ще один блискучий талант великої театральної родини Тобілевичів. Сестра Карпенка-Карого, Саксаганського та Садовського. Марія мала дивовижний голос, який бентежив серце та викликав захоплення. У сімнадцять років вона вже виступала у трупі Марка Кропивницького серед найкращих акторів того часу. Саме там познайомилася з майбутнім чоловіком, італійцем Миколою Барілотті. В Італії у подружжя народилося п'ятеро дітей, але вижили лише дві доньки. Після важких років за кордоном Марія повернулася до України і знову засяяла на сцені, вже під псевдонімом Садовська. Єдиною, хто міг скласти їй конкуренцію, була інша зірка театру Марія Заньковецька. Дві Марії. Їхнє суперництво стало легендарним. Глядачі з запалом сперечалися, хто з них найкраща. Та доля мала свій сценарій, здоров'я почало підводити Садовську, але попри біль вона виходила на сцену до останнього. Під час однієї вистави їй стало зле, та вона прошепотіла: «Я дограю, залишилося недовго». І вона справді дограла. За лаштунками Марія втратила свідомість, як справжня акторка зробила це тихо, не збентеживши публіку. У залі лунали овації, квіти летіли на сцену, а Панас виніс сестру на руках. Марія більше не підвелася, їй було лише тридцять шість років.